В Україні змін не відбудеться, якщо парламент не ухвалить закон про люстрацію, адже жодна система так і не працює. В цьому переконують активісти з різних міст країни, які наприкінці минулого тижня зібралися під стінами Верховної Ради.
Не провести цей закон про очищення влади – це зовсім не домогтися вимог Майдану. Тобто всі судьби, котрі покладені на Майдані, в зоні АТО, вони будуть марні, якщо не очистити оцей фронт.
І ті депутати, які не проголосують за цей закон, вони дуже пошкодують, тому що ми зробимо все, аби їхня передвиборча кампанія просто зійшла на нівець.
Сесійного четверга депутати Верховної Ради повинні були розглядати закон про очищення влади. Напередодні анонсували про внесення до порядку денного законопроекту про люстрацію, але розгляд не відбувся через те, що комітет, який мав би доопрацювати законопроект, ніяк не може зібратись. Така поведінка депутатів свідчить про їхнє небажання легалізувати люстрацію, заявив співавтор законопроекту народний депутат Юрій Дерев'янко. Проте, якщо за 2 тижні комітет таки саботуватиме важливий закон, його розглянуть на черговій сесії.
Парламент має право розглянути законопроект, якщо комітет усувається від виконання своїх обов'язків, якщо за 2 тижні нічого не відбувається, парламент може розглянути законопроект, ну, наприклад, з певними поправками, які він буде вважати за потрібне. Або в першому читанні той законопроект, який був ухвалений, ухвалити за основу, ну, якби в цілому.
Це буде дуже символічно, якщо 16 вересня дві основних вимоги Майдану – європейський вибір і люстрація – будуть узаконені разом. Тому ми вимагаємо і будемо просити людей знову зібратися 16 вересня.
Аби нарешті в Україні очистити владу, громадськість, переконаний Дерев'янко, має пильно стежити за діяльністю політиків та вимагати ухвалення відповідного законопроекту.